Всім привіт! З вами Захар і Діма, який в телефоні Діма, а я граю.
Ну, що робити? А що це?
Я не хочу це. І ми сьогодні пограємо. Я це бачу. Я це бачу. Все, тепер заходимо в гру. Так, ідемо.
Хопа.
Що? А психушка, я нікуди не піду. Як на подалі. О, ми можемо. Ой, я вийшов, а треба запустити. Давай. Yes! Життя попало. І тепер я можу, як один раз помру, то і ще один можу. Ой, у мене буде два життя. Тепер я один раз. Ха! Упав. А звідки тут подарок? Скільки в мене подарунків?
Так, ми сьогодні взяли жовтий і треба. А я в пошуках подарунків. Декілька там були десь. А ні, а вони там. Отак, правда, він там. І там подарунок. Так. От там ще далі. Так, ми вже на пошуку близько біля подарунків. Отут. І мені щось дадуть. 15 подарунків. Так. <laughs> Доходимо, доходимо. Йдемо. Ми поки що на тому рівні. Боже, я чуть не впав. Ой, там подарок. Ну, коротше, піду по подарок. Подарок, подарок. Оп. Пішли. Взяли подарок.
Скільки там подарків не порахуєш. Якби це зірки би з неба падають, і вони на землі вже. Я це бачив вже.
Я тобі скину На пам'ять.
Я це бачив, не скидай. Не скину. Викину я.
Добре, я тобі не буду ніколи нічого скидувати.
А я тобі так. Йдемо прямо, ми що можемо? А ні, не можемо. Бо там один раз писало. Та. Давай. Yes, я пройшов. Знову. Зелене. І подаруночок. Один. А, і другий. О, чекайте, скільки в мене? А, 18. Міша один, і в мене буде якийсь сюрпризик. Ідемо. Ой. О, там ще один подарочок і йдемо сюрпризу. Тепер треба найважкіше 500. Боже. 5000. Так. Ей. Ой, кісточка. Не знайшли.
І тут не уследиш. Буду.
Я це вже вчора бачив. А потім буде кінець, що не зробити. Я це і знав. Ой, блін. Там щось творилось.
Що творилось, де творилось?
Бачимо я ас, ас,
А який в тебе? А, в тебе немає твоєї костюму. Треба в зелену двері.
Я знаю.
А потім.
Та перестань, я знаю.
Добре, добре, я перестану, я тобі не буду підказувати, якщо ти не будеш знати, як грати.
Ах ти ж криса смерть. Це не на тебе, це на нього.
Я думаю, що нормально.
Бо він не дає мені пройти, і дівка не дає.
Він туди-сюди ходить, ось так. Вум-вум-вум.
Воно ж мене не побачить. Не бачить. А не бачить, слава Богу.
Хоч би ти туди пройшов.
Туди пройду точно.
Давай. Я в тебе вірю.
Мені не. Ой, ні, я не сюди зайшов. А, ні, сюди, сюди. Тут трикутник. Сам подарок і синій колір.
Так.
Синій колір куди треба?
Де ступінька оця чорна, пам'ятаєш?
Що?
Ну, де ступінька оця чорна, пам'ятаєш?
Яка чорна?
Дай я тобі покажу.
Ні, там нема.
Ну добре, сам тоді шукай.
Біля чорної ступеньки ми казали, що нема, дивись. А, точно. Ми фіолетовий не мігли. Ми наоборот фіолетовий не мігли знайти. А це а тут легко, а тут легко.
Я ж тобі говорив. Та, це треба в жовту двері.
А жовта двері біля червоної. Знайшов?
Знайшов.
О. Фіолетову двер? Боже мій, це хто?
То.
Я сам не поняв. Я налякався.
А, це щось. О, там подарок був, я тільки що бачу.
Так.
Наверху. А він під нами? Я подумав, що він мене бачить. А може так. Ну, коротше, візьмемо подарок.
Тільки Захар, правда, а нащо нам ці подарки, правда, Захар?
Зараз покажу. Бачиш?
Понятно.
А нас. Ми ж це можемо відкрити. Оце. Оце я не побоїтив.
І більше нічого.
Ну, ми багато чого відкрили, бо нам багато щось давали. Я думав, що нас мало.
Прикольно, Прикольно обнова, так?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Тільки не прикольний оцей монстр дурацький.
Ой, він зараз мене з'їсть.
Фух, я думаю, що ти помреш.
Думав, що він. Я знав, що він як буде осінь, то він може прийти через когось цю стіну. А тут поки що не може, слава Богу. Як він не поки що.
Поки що його нема.
А нічого, у нас є ще одне серце. Я ж зробив. А, зато у нас ще є синій колір.
І 10 кісточок, як було. Класно.
Угу.
В тебе було 8, а тепер 10.
Бо я взяв.
Не зря ти помер, так?
Угу. Бо за те, що мені дали колір.
Так.
Ну ні, як вона є.
А ця двер відкрита.
Фіолетова, а ми ніколи не могли знайти її.
Так.
Правда?
Тепер ми знаємо, де вона.
Ми казали, що вона біля синьої.
О, подаруночок.
Ось тут десь мало бути. А ні, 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 тут не тут.
І ще один подаруночок.
Я пам'ятаю, десь мало бути.
Хто?
А де інша щось?
Ти жовту двері шукаєш?
Та жовту.
Yes.
Фух, успів. Мені жовто треба, дякую, що нагадав.
Угу.
Яка це двері треба? Так.
Вона біля червоної. Я твій кеп.
Так.
Я тобі допомагаю.
Ой-ой-ой. Він був близько.
Він близько дуже.
Він мене не побачив.
А, він туди пішов.
А мені туди і треба. Там є подарочок.
А хто це там стоїть?
А він сюди, він сюди.
Хто це там стоїть дивно, так?
Жовтий, жовтий.
Ні, не жовтий, а там якісь монстри стоять.
Ті? А їх куп.
А, це на спауні, це на спауні, точно.
Я знаю. Спрунки, спрунки.
О, во вона.
О. А хіловет. О, і дошка. А для чого нам треба?
Та. Ну, треба на спаун вернутись, там взяти молоток і так далі.
Ой.
В общем. Ну, ти все поняв.
А де нас спав?
Ну тільки треба спочатку.
А як використати молоток?
Ну, треба в червону двері зайти, і там треба молоток. Ну, коротше, ти сам все поняв.
Червону двері? Яку червону двері? А, на початку, так?
Та, а дошку треба на початок, ну тільки треба спочатку фіолетову двері пройти, а потім вже на початок іти.
Я знаю, я знаю. Я знаю, я знаю.
І тепер ми нам ще дві залишилось.
О, все, тепер фіолетова. Фіолетова двері.
Так. А ми знаємо, де вона.
О, хтось помер. Ми заховались.
Слава Богу.
Тому що я був виглядає як синій, правда?
Так.
Я подумав, що це я переплутав колір і все. Так?
Угу. А це в мене так і виглядає.
Оце. Він десь там мав бути, та фіолетова, так?
Так.
Ось тут.
Ні, тут нема.
А потім тут якось.
А, я понял. То.
Як хтось ми йшли сюди.
Блін.
І тут, і тут, тут.
А, тут, по-моєму. А, та.
Та тут.
Ура, ми, слава Богу, ми її знайшли.
Я ж казав. Ну і куди?
О, подаруночок.
І куди йти?
<clears throat> Та потім туди далі і.
Наверх? Ой, щось тут так.
Почекай, там кісточка.
А може тут?
Та ну почекай, дай мені, будь ласка.
Я знаю, я знаю.
А, і там остання кісточка.
Ні, не пер. Не отака ось.
По-моєму.
Ні, нам треба ще.
Ні, може треба.
А чому? А, точно.
А, точно.
А і дошку туди.
Та, і дошка туди.
Йдемо назад.
Та ні, ти куди йдеш? І сюди.
Може, ні. Ну, давай перевіримо.
Давай.
А я. А я. І зараз мене б'є. Я ж казав.
Молодець.
Хто молодець? Чому я?
Бо ти мене підставив туди стрибнути.
Ага, я тебе не підставляв.
Підставляв, ти сказав, ти сказав ставити туди дошку.
Ага, ні. Ти просто не натискнув.
Я не... А це не треба натискати, взагалі-то. Ти пам'ятаєш, як взагалі-то ми там ставили дошку, пам'ятаєш?
Треба.
Ось тут.
Зато у нас кісточки.
Може, фільм.
Може, вже хватить.
Що? Я відео знімаю. Ну, пішли шукати. Це все.
Я з тобою не буду грати, якщо щось. Я ще я
Я образ.
Я ще ти на був червоний.
Всім па-па.